Поточний стан квантових обчислень характеризується так званою ерою шумних квантових обчислень середнього масштабу N I S Q – Noisy Intermediate Scale Quantum. Це етап розвитку, коли квантові процесори містять до тисячі кубітів, але ще не досягли достатнього рівня надійності для масштабованих квантових обчислень або справжньої квантової переваги. Такі процесори є чутливими до зовнішніх впливів, схильні до квантової декогерентності та поки що не здатні до повноцінної квантової корекції помилок. Їхні можливості визначаються квантовим об'ємом, що залежить не лише від кількості кубітів, а й від точності роботи квантових вентилів. Термін N I S Q був запропонований Джоном Прескелом у дві тисячі вісімнадцятому році для позначення цього проміжного етапу розвитку квантових технологій. Відповідно до класифікації Microsoft Azure Quantum, процесори N I S Q належать до першого рівня, найнижчого серед рівнів впровадження квантових обчислень. У жовтні дві тисячі двадцять третього року компанія Atom Computing вперше подолала межу тисячу кубітів, представивши квантовий процесор із тисячою ста вісімдесятьма кубітами. Однак станом на дві тисячі двадцять четвертий рік лише два квантові процесори у світі мають понад тисячу кубітів, тоді як більшість сучасних квантових чипів усе ще містять менше тисячі кубітів, залишаючись стандартом у галузі.